У вересні минулого року у місті активно обговорювалося питання про підняття тарифів на воду та каналізацію, ініційоване товариством «Комунальник». Громадськість виступила проти, та врешті-решт тоді сторони знайшли компроміс. Та сьогодні підняття тарифів на водопостачання та водовідведення знову актуальне, адже відтягування прийняття обґрунтованих тарифів на воду ставить під загрозу як роботу самого підприємства, так і в цілому ситуацію із забезпеченням новгород-сіверців та місцевих підприємств водою.
З початку вересня і на теперішній час, на початок січня, вже навіть від того зростання електроенергії, що була 24,1%, вже збільшилась з вересня по теперішній час знову електроенергія на 11,4%. З березня знову паливно-мастильні матеріали, це бензин, збільшився на 10%. Масло технічне збільшилось на 30%. По надрам підприємство сплатило понад 100 тисяч податку. Цей податок не був врахований навіть в діючий тариф, який існує на теперішній час.
Тож утримувати нинішні тарифи економічно просто неможливо, борги підприємства стрімко зростають.
Было 170 тысяч у нас убытков в сентябре, 178 тысяч и 2 десятых. На конец мы прозвітували на департамент и в кабинет министров мы прозвітували вже 330 тысяч на 1 січня у нас. Это в связи с тем, что, ну, не окупает это все. Мы понимаем тоже, я тоже против, допустим, повышения цен, но если бы нам не повышали цену, у нас ничего же не изменилось.
Збільшення ціни на воду щонайменше до 9 гривень 50 копійок за одну тисячу літрів вже обговорюється. І сподіваємося, що жити без води мешканцям нашого міста не доведеться. Адже, як стверджує українське народне прислів'я, без води і не туди, і не сюди.